Чи вигравала збірна України в збірної Португалії?
Так.
Ну, типа, так кажіть там, коли було щось таке. Ну,
Це до Іра Степановича Циганика, він пам'ятає. 25 років тому, я його знаю 25 років тому, Пауло Соузу, і тоді збірна України обіграла збірну Португалії. Це Степанович Циганик так знає. Я не знаю, так, обігравала, вигравала.
Збірну Бельгії.
Ну, обігравала, так? Да?
Нещодавно якраз. Збірну Італії.
Ні, не обігравала.
Так, на жаль, збірна Італії нам жодного разу не підкорила.
На превеликий жаль.
Збірна Грузії.
Обігрувала.
Збірна Люксембургу.
Обігрувала.
Словенії.
Обігрувала.
Тепер збірна Словаччини.
Давай скажемо, що обігрувала.
Так, обігрували на Лізі націй у 2019 році. Збірну Польщі.
Я не пам'ятаю. Я думаю, що ні.
Ми її обігрували двічі в 2013 році, тоді ще коли Коноплянка таку полузмію дав, як він казав.
Да.
І остання збірна Аргентини.
А ми грали збірну Аргентини, да?
Можливо, не грали.
Може, і грали, але не обігрували, я думаю.
Ну, ми грали з ними на Олімпійських іграх, але якщо враховувати лише якби, ну, основний рівень професійний, то дорослу збірну національну, то жодного разу не грали з Аргентиною, відповідно, не обігрували її. Що ж, тоді дякую вам за участь. Обов'язково підписуйтесь, бо наступного разу я можу підійти саме до вас.
Всесвіт гри Фавбет. Це твій всесвіт гри.